Друзі, мої вітання, ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, продовжуються переговори щодо потенційного плану урегулювання війни. Ми знаємо, що вже європейські партнери наші допомогли внести, скоригувати той план, який начебто Дональд Трамп запропонував, але це ще не фінальна версія, адже перемовини продовжуються. Тож, друзі, напишіть в коментарях під цим відео, що ви вважаєте необхідно змінити в цьому плані, або, можливо, ви виступаєте за те, аби прийняти в цілому той варіант, який пропонують Сполучені Штати Америки. Власне, з цього питання розпочнемо дискусію з нашим спікером. Це речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, я вас вітаю.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Отже, пане Сергію, чи варто президенту Зеленському прийняти мирний план Трампа? Ну, принаймні, в публічній площині його називають так – план Трампа. Авторство офіційно невідомо.
Це дійсно авторство офіційно невідомо, текст самого плану теж невідомо. Все те, що з'являється в медіа, ми розуміємо, що це є, скажімо, в тому числі і певна перевірка людей на адекватність. Тому що якщо хтось сьогодні надзвичайно серйозно переймається відповідними обговореннями в плані появи тих чи інших пунктів, так званих планів, то очевидно, що треба бути адекватним і треба спокійно реагувати на те, що відбувається. Тому що це процес, він не швидкий, він досить таки довгий, і конкретні пункти плану ми побачимо, власне, вже, я думаю, навіть на стадії його підписання, якщо і все буде навіть відомо. Це по-перше. По-друге, мені, знаєте, імпонує позиція прем'єра Польщі пана Туска, який абсолютно серйозно зазначив і, на мій погляд, дуже адекватно про те, що перш ніж обговорювати відповідні плани, треба зрозуміти, хто є його автором. Тому що ми знову повернемося до тієї, ну, виявляється, не конспірологічної версії, що, мовляв, там англійський текст, текст англійською мовою, він фактично повторював русизми, які перевірили відповідні фахівці, вони це побачили. Тобто ми розуміємо, що один з варіантів пропозицій, я навіть плану це не буду зараз називати, він дійсно міг бути перекладений з російської мови на англійську і таким чином вкинуто також, вкинуто або, скажімо, навіть так, спеціально вкинуто до обговорення. Тому на сьогодні ключові моменти, які треба розуміти, на мій погляд, те, що консультації, перемовини тривають, Україна є учасником цього процесу, європейці є учасниками цього процесу. На мій погляд, це базові е, пункти на сьогодні цих комунікацій, які відбувалися в Женеві, наприклад, і будуть продовжені. Звісно, на якомусь етапі, хочемо ми цього чи ні, але до цих комунікацій приєднається Російська Федерація. Ну, це очевидно на сьогодні.
Угу.
І я думаю, якраз отут буде Відповідно, наступати будуть цікаві моменти, що і як буде обговорюватися. Тому що хто б що не говорив на сьогодні, і як би не виглядала інформаційно Російська Федерація, там з приїздами Путіна на Мосфільм, там в бункері, він десь там в камуфляжі, заяви про Покровськ, про Куп'янськ, ми прекрасно розуміємо, що російська економіка і росіяни навіть інколи це визнають своїми документами. Напередодні там Путіну доповідали, що дефіцит бюджету ну просто там якийсь глобальний вже для них, а виправляти немає чим. То розуміємо прекрасно, що такі плани будуть з'являтися для того, перш за все, щоб Росія могла призупинити все те, що відбувається на фронті, в тому числі, і спробувати там відміняти якісь санкції. Тобто цей процес, ну, давайте умовно його назвемо поки що мирний, він цікавий для Російської Федерації. Не дуже в них там все добре. Тому поспішають. Але поспішають, звичайно, з зиском для себе. Росія хоче максимально з цього все витиснути для того, аби оголосити. Вони в будь-якому разі точно оголосять, що вони перемогли у цій війні. Ну, на Російській Федерації вони про це будуть говорити.
Ну, да.
Тому, тому цих планів, варіантів цих планів буде багато. Але навіть те, що сьогодні з'являється, наприклад, і говорять, що це позиція європейців, ну, ну не може не імпонувати, так? Тому що бачимо, що ну, простежується принаймні більш адекватний підхід, ніж до тих перших інформацій щодо плану, так званого плану Трампа. Він же сам, бачите, прояснення якесь наступило, сказав про те, що це не останні пропозиції по Україні. А потім, правда, почав говорити зовсім інше. Ну, це вже таке, це, можливо, вікове.
Угу. Там одним із е, пунктів плану, як в варіанті Трампа, е, є чисельність нашої армії. За м, версією Трампа це шістсот тисяч, а те, що європейці пропонують, це вісімсот тисяч особового складу. Е, Що зазначити щодо цих цифр? Тут я хочу зазначити ще один момент, пане Сергію, що адже нам все одно після війни, дай Боже, наступає мир, но все одно нам треба буде, мабуть, скоротити армію. Ми неспроможні будемо, де й наші партнери теж не будуть нам фінансувати армію чисельністю мільйон осіб.
Оце ключовий момент. Дякую, що ви звернули на це увагу, тому що ми чули від росіян там вісімдесят тисяч, якщо не, не помиляюся, відповідно спочатку. Потім багато хто недотичний до сил оборони якраз обговорює ці питання, там двісті, чотириста, п'ятсот, шістсот, ну і тут, власне, бачимо вісімсот тисяч. Абсолютно правильний підхід. Нам треба е, рахувати економіку. Ми прекрасно маємо розуміти, що так, Збройні сили України, сили оборони – це якраз найголовніша гарантія нашої безпеки. Найголовніше. Ми все рівно маємо і будемо проходити, я сподіваюся, будуть вибори, не будуть вибори, буде зміна влади, так чи інше, але будемо проходити процес мілітаризації нашого суспільства, повноцінного і, може таки дати мене капції, починаючи від дитячого віку. Ну, так показала ситуація, так війна показала, що це має бути. Так от, власне, прорахувати економічно, скільки, ну, кажу, як є, потягнемо того нашого війська, Тому що це відповідні зарплатні, це утримання озброєння. Ні, це не говорить про те, що ми в будь-якому разі не будемо там далі озброюватися, не будемо вдосконалювати свою е, матеріально-технічну базу. Це все буде відбуватися. Тим більше, ви бачите, технології війни наскільки крокують швидко вперед. Після, дай Боже, настання миру, все рівно цей процес буде відбуватися по всьому світу. І всі почнуть зараз озброюватися, всі побачили, що це необхідно, всі е, зрозуміли, що армія власна має бути, має бути потужною. Тому саме економіка буде визначати, наскільки ми матимемо е, війська. Е, Знову таки, економіка визначатиме якраз, коли ми говоримо про процес мілітаризації, я ж прекрасно розумію, це теж фінансування, бо це резерв відповідний, його треба готувати, на це треба фінансові якісь витрати. Тому економіка тут буде головною. Дійсно, ми ж розуміємо прекрасно, що е, ті ж самі європейці, американці не будуть нас тягнути фінансово, ну, всі роки, так? Треба, значить, шукати якісь варіанти. Ну, наприклад, експорту зброї, можливо. Ну, це вже економіка, це тема окремої розмови. Е, тому це важливо. От, виходячи з економіки, можна буде говорити про військо, звичайно.
Угу. Гаразд, переходимо до подій на фронті. Голова ГУР Буданов заявив, що а, російське командування сформулювало, е, сформувало мету повністю захопити Донецьку область до весни двадцять шостого року. За його оцінкою, цього домогтися нереально. Тим часом на півдні, додає Буданов, окупанти спробують підступити впритул до Запоріжжя і розгорнути артилерійський і дроновий терор, щоб змусити наші підрозділи відходити з лівобережжя і примусити цивільних покидати місто. Пане Сергію, наскільки реалістичним дійсно є цей момент для росіянців захопити Донеччину до двадцять шостого року, до весни? Наскільки ви розділяєте думку пана Буданова, що це нереально? Ну і що може протиставити Україна спробам Росії підійти впритул якомога ближче до Запоріжжя? Що ми станом на зараз маємо зробити? Бо Deep State кожен раз оновлює карти, ми бачимо, що ворог поступово, але просувається.
Дійсно, те, що ми бачимо наразі, то слова очільника ГУРу, вони просто підтверджуються, і це картинка, яка, на жаль, для нас є реальною, і, хоча певні моменти дійсно виглядають, як не дивно, оптимістичними. Коли я кажу «на жаль», я маю на увазі дійсно просування ворога, наприклад, вектором Гуляйполя на сьогодні, те, що не просто медійно сьогодні дуже активно, а інтенсивність бойових дій, вона показала, що, на жаль, росіяни саме по цьому напрямку мають е, стале просування. Я хочу нагадати, що там основною рушійною силою є п'ята загальна військова армія Російської Федерації, допомагають підрозділи двадцять дев'ятої армії, там, відповідно, бригади, полки з інших там структур сил оборони, вірніше, російської армії, вони працюють на цьому напрямку, ведуть наступальні дії. Це очевидно. Тобто, бачите, яку армаду ворог кидає на цей напрямок. І саме тому, для того, щоб дійсно підступити максимально найближче на дальність стрільби відповідного калібру артилерії, для того, щоб крім дроново-ракетних атак, ще були артилерійські. Ну, власне, ну, ситуацію по Херсону.
в чомусь повторити. Так, ми ж це бачимо. І розуміємо прекрасно, що ворог максимально буде тиснути, і тут ще й напрямок Степногірська не треба забувати, тому що це якраз висоти, якщо говоримо про Степногірськ, і це можливість у разі окупації росіянами Степногірська там дійсно виставити артилерію, в них є відповідний калібр, який вже буде діставати до околиць міста Запоріжжя. Це не означає, що на сьогодні ворог здатний вести наступальну велику операцію щодо міста Запоріжжя. Немає у них сьогодні цього ресурсу. Ми бачимо, що певне пригальмування на Гуляйпільському напрямку відбулося. Відбулося тому, що росіяни несуть втрати. Друге, тому що росіяни сьогодні змушені за цих втрат, в тому числі, проводити перегрупування і, відповідно, поповнювати свої ці втрати резервами. Їх треба знайти, їх треба сьогодні взяти. З Покровська не візьмеш, тому що там ситуація, ви бачите, я не кажу, що вона стабілізувалася, вона є складною, але тим не менше звідти росіяни свої підрозділи на Гуляйполе перекинути не можуть, тому що ну, тоді для них ситуація зміниться по Покровську кардинально, відповідно. Тому е, цей рух поступовий, на жаль, у ворога є, тактичне просування є. А от що стосується Донецької області, відповідно, ну, по-перше, давайте тепер чітко розуміти, коли ми говорили про адекватність прийняття того, що відбувається в рамках так званих мирних комунікацій, Росія планує, і про це говорить очільник ГУРу, ми довіряємо очільнику ГУРу, тут нема сумнівів, говорить про те, що Росія до весни двадцять шостого року намагатиметься захопити Донецьку область. Тобто, фактично це означає, що Росія до весни двадцять шостого року буде воювати. Так? Ну, виходить, що так. Тому е, спроби росіян просуватися далі по Донеччині, вони, звичайно, будуть. І вони є на сьогодні, відповідно. Фронт весь живий. Там давайте згадаємо Лиман, давайте згадаємо Сіверськ, там росіяни теж мають просування певні і цілі. Донеччина, так, для них ключове. Чи здатні вони до весни нині, наступного року захопити Донеччину? Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. І, власне, що ми можемо протиставити сьогодні? Очевидно, що це виснаження російської економіки, виснаження російського В П К, це про удари по Російській Федерації, відповідно. А подивіться, як активно стали ми працювати нашими структурами сил оборони по е, тимчасово окупованих територіях. Це ж не про е, створення некомфортності життя, там вимикають електроенергію або вибивають електроенергію для російських окупантів в плані того, що вони навезли туди цивільних окупантів, я їх називаю громадян Російської Федерації. Так, там дуже багато наших людей, на жаль, залишилося, але вони, вони терплять це, я можу точно сказати. Так от, власне, ці удари по тимчасово окупованих територіях – це якраз удари по логістиці ворога. Це для того, щоб зменшити інтенсивність бойових дій, зокрема на Донецькому фронті. В тому числі, ви ж бачите Донеччина, ви бачите удари по тимчасово окупованій частині території Запорізької області, електроенергія, відповідно, ворожа логістика – це те, що має, ну, пригальмувати наступальну активність росіян. Оце наші дії на сьогодні.
Мгм. Щодо виснаження російської армії, тут я наведу е, цитату народного депутата, він з, е, з Комітету питань нацбезпеки, пан Рахманін. І що він каже, що якщо на початку року втрати росіян перевищували їхні поповнення, то зараз навпаки. І насправді, якщо подивитися по статистиці, дійсно, ну, російська армія несе значно менше втрат, ніж це було, там, не знаю, як ми фіксували, в двадцять третьому році чи двадцять четвертому. Пан Рахманін називає одну з таких причин, що у нас через велику кількість ес зе че проблеми з особовим складом теж погіршуються. Тобто я так розумію, що у нас не вистачає тієї кількості людей, яка б, ну, спромоглася виснажувати е, армію Росії е, так само, як це було попередні роки. Пане Сергію, наскільки ви розділяєте таку думку?
Ну, те, що проблема С З Ч, вона є, це тема окремої розмови. До речі, не треба забувати, що у цьому списку е, по С З Ч, це так, е, невеличка деталь, е, є певна частина, я не знаю статистики, зараз не готовий навести її, е, є певна частина людей, які таким чином хочуть перевестися до інших частин. Іншого виходу вони не вбачають. Є такий, ну, скажімо, рецепт. Е, є.
А чекайте, я перепрошую, а хіба в цьому додатку «Армія Плюс» не можна подати заявку або перейти просто в інший підрозділ?
Це, це. Є такі моменти сьогодні і пов'язані з С З Ч, в тому числі, і, скажімо, через С З Ч перевестися до іншої частини. Є. Це тема окремої розмови, і про це можна більш детально наступного разу поговорити. Але щодо виснаження російської армії, от стали менше знищувати ворога.
Угу.
На мій погляд, причина дещо в іншому. Хоча людей не вистачає, тут очевидно. І е, те, що проблеми були створені з мобілізацією, відповідно, е, в тому числі це і парламент не допрацював, тут треба говорити об'єктивно. Так от, е, щодо втрат Росії, чому вони стали меншими? Не тому, що наші працюють гірше і або мають меншу мотивацію вбивати ворога, ні, тому що росіяни сьогодні змінили тактику. Ви ж бачите, механізована компонента практично не використовується, це якщо про техніку.
Так.
Сьогодні не використовуються атаки в лобову. Ну, Гуляйполе ми сьогодні з вами згадували, так? Подивіться на мапу і, очевидно, ворог атакує там в лоба. Ні, ворог намагається обходити, ну, зокрема, один з флангів, це Зелений Гай, наприклад, так? Так само по Покровську, подивіться, це тактика інфільтрації, тобто проникнення малими групами.
Угу.
Дві-три людини йдуть, хтось один зачепиться, не зачепиться. Ну, власне, тому втрати і стали статистично меншими, відповідно. І знову-таки, коли я сказав про те, що один з рецептів виснаження російської армії – це якраз удари по тимчасово окупованих територіях. Тому що, один з прикладів, немає електроенергії, треба шпиталі переводити далі в глибину. Відповідно, умовно з Донецька тимчасово окуповано треба перевести шпиталь, наприклад, в Ростов. Тим часом трьохсоті перетворюються на двохсотих. І такі моменти треба враховувати. Тобто а війна, вона з таких дрібничок, знаєте, на перший погляд, а насправді це вже якісь глобальні речі е, з'являються. Тому і по втратах ми говоримо, що на сьогодні так ця статистика виглядає дещо по-іншому. Немає колон, е, немає відповідно, ну, бачите, ворог ховається. Ну, я думаю, що причина очевидна.
Угу. Гаразд, ще одна думка. Це екс-командувач аеромобільних військ України Іван Якубець каже, що треба мобілізувати всіх чоловіків, які мають службових собак. З них потрібно робити осередки по дві-три особи з собакою, які вестимуть спостереження на фронті. Собака виявлятиме ворога краще, ніж піхотинці. Пане Сергію, наскільки ви розділяєте думку, що от двадцять п'ятому, ну вже фактично двадцять шостий рік, такий метод може бути дієвий? Адже, ну я не знаю, здається, зараз війна дронів, наскільки необхідно ще більше поповнювати саме людським фактором присутності, ну і ще й собак.
Ну, те, що собаки можуть на фронті виконувати відповідні функції, ну, я з цим можу погодитись, собака розумна, так, ну, якісь певні функції. Що стосується цієї ідеї, мені зараз важко її обговорити, треба з паном Якубцем поспілкуватися, що він перш за все мав на увазі. Я дуже добре його знаю, не дуже давно. Відповідно, сьогодні дійсно ми говоримо про інновації, про технології, введення сучасної війни і технічних засобів настільки сьогодні багато.
Так.
Ви знаєте, у мене враження навіть, от ми зараз з вами спілкуємося, а щось новеньке може з'явитися. Не просто ідея, а ідея, яка вже втілена там, відповідно, в залізо або в пластмас, і це буде допомагати фронту. Тому ідея, ну, як ідея є, не знаю, треба, треба послухати автора ідеї, про що він перш за все говорить.
Угу. Гаразд. Пане Сергію, щиро вам дякую за цю е, дискусію, за вашу позицію, ваше бачення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів.
Дякую вам.
Друзі, сподіваюся, що вам стало краще і е, комфортніше орієнтуватися у цих важливих військових питаннях, які стосуються безпосередньо кожного з нас. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук був разом з нами. Пане Сергію, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую, тихого дня.
Навзаєм.